Yeah. Ей, брате, дай мені ключ на 10. Тут фаза гуляє, треба все перевірить. Щит у зборі, то не просто метал, то мистецтво, де струм мій ідеал. Я не діджей, але кручу контактор. Мій біт — це клацання реле та реактор. На схемі всі жили, як солдати в строю. Працюю тихо, але світло даю. Дін рейка, мій трон, маркування як шрифт. Кожен дріт на місці, тут порядок і зміст. Не плутай фази, бо буде бум. Тут кожен рух — це боротьба з струмом. Мій щит, мій світ. Там, де дроти, я творю свій біт. Фаза і нуль танцюють у мені. Електрик на сцені, усе при мені. Мій щит, мій світ. Там, де дроти, я творю свій біт. Фаза і нуль танцюють у мені. Електрик на сцені, усе при мені. Клеми блищать, як срібло вночі. Я броні рукавичок, як лицар у грі. Коли замикаю коло, не молитва, а ритм, бо кожен імпульс — це мій дикий інстинкт. Автомати в ряд, ніби ребіт в рядках. Я кручу клеми, як діджей на платівках. Коли світ загориться, тихо стою, бо знаю, хто це зробив, я працюю. Мій щит, мій світ. Там, де дроти, я творю свій біт. Фаза і нуль танцюють у мені. Електрик на сцені, усе при мені. Не шукай мене в офісі, я в щитовій. Мій фронт кабельний, мій стиль трудовий. Коли гримить не буря, це мій трек. Я під напругою, але завжди в ефект. Я не рок-зірка, я електрик з руками. Мій звук — це гул трансформатора в рамі. Хай світло горить, хай музика б'є, бо струм у венах ось що мене веде. Мій щит, мій світ. Там, де дроти, я творю свій біт. Фаза і нуль танцюють у мені. Електрик на сцені, усе при мені.